Привіт, привіт. Будемо продовжувати. Я зробив таке креслення опори для рельс в одну та іншу сторону. Монорельсів у нас, ну, в сенсі монорельс, але не буде він працювати одна рельса в обидві сторони. І вже навіть щось побудував. Ось тут у мене розміщується залізничний вокзал. Вже запустив доставку пластика, резини та мазута. Пластик прям з космічною швидкістю вивантажується. І вокзал зверху має такий вигляд. Одна вхідна колія розділяється на декілька шляхів, кожний з яких веде на свій міні-вокзал. Я збираюсь робити максимум по 3 вагони на один поїзд. Просто кидати більше потягів. Наразі зробив лише 6 вокзалів на одному поверсі, а в майбутньому буду створювати нові поверхи. Значить, тут у нас по центральній лінії вони заїжджають та заходять на вокзали. І після вокзалу вони йдуть на периферійні лінії та разом з'єднуються в одну і йде на вихід. Цей потяг якраз нам зараз це і продемонструє. Що це за звуки? А це у нас річниця версії 1.0. Hello. Oh. О, святковий туалет. Вау. <laughs> Ні, дякую. <laughs> Ля, яка, йо-моє, а нам тільки магнітофон якийсь касетний пропонують купити. Фіга собі. Де ми її ховали? Так. Займемось дослідженням. Будемо робити бездимний порох.
Research completed. Smokeless powder recipe unlocked. New sulfur research available for the development of high-end weaponry and ammunition.
А, блін, треба трошки зробити. Ну, нічого, це буде зовсім незабаром. І давайте пресоване вугілля.
Compacted coal unlocked. It is physically smaller and more powerful, but its carbon footprint remains enormous. This fuel upgrade can be used in coal-powered generators and vehicles.
Круто. Треба буде спробувати. І ось так виглядає у нас виробництво пороху очищеного та набоїв майбутнє виробництво. Зверху у нас будуть робити стандартні набої, а знизу з самонаведенням. І нам треба для початку вивчити стандартні набої, щоб почати робити хоч щось. І, звісно, базу гвинтівку.
Rifle and rifle ammo unlocked. A long-range weapon and rapid-fire ammunition. Only to be used for the defense or acquisition of FICSIT property. Conveniently, this includes everything of value on this planet. Explosive rebar unlocked. Rebar ammo that explodes on impact. Suitable for removal of unwanted obstacles, creatures, or limbs.
А це має бути весело. Тепер давайте запустимо серійне виробництво набоїв. І от ми набираємо оберти. Автоматизоване виробництво набоїв для гвинтівки. Залишається лише виготовити саму гвинтівку та випробувати її. Так, замість чого ми її покладемо? Давайте замість бензопилки. Останнім часом ми мало пиляємо. А набоїв то ніяких і нема. А, в сенсі нема. Є. Давайте вивчати. Нам потрібна від гілка катерія. Вивчити оці швидкісні роз'єми.
Давай, давай.
Research completed. High-speed connector recipe unlocked. New Caterium research available.
Дякую. Шикардос. І тепер вивчаємо ось ці набої. Боєнабої.
Homing rifle ammo unlocked. This ammo can be loaded into a normal rifle and, when fired, will seek a target. Clarification. This does not make the rifle a homing rifle. If you leave the rifle alone, even when loaded with this ammo, it will not return home like a devoted and adorable puppy and or kitten.
О, блін. Тоді нащо нам це все? Так, хто буде нашою першою жертвою? Здається, десь тут були собаки. Десь навіть тут. О. Друге. І третя. І швидкість, і дальність. Що ж, ми переходимо на наступний рівень. І ще давайте затестимо одразу. Трошки у мене накрабилось набоїв із самонаведенням. Це просто балдеж. Маневрування і знищення. От така в нас вийшла красотень сьогодні. І на цій ноті давайте завершувати. Всім гарного дня, вечора або ранку. І якщо ви додивились до цього моменту, то ви мій герой або моя героїня. Бувайте.